Доброго дня усім! Сьогодні я хочу запізніло посіяти ранню капусточку в парничку в своєму в тепличці. Ось цю буду сіяти, капусточка білоголова Дитмаршер Фюрер. Так, значить, я її хочу посіяти в кінці парничка, тому що в мене там можна буде повідкривати продухи, і можна буде в кінці, коли розсада моя попідростає, я зможу її закаляти перед тим, як висаджувати у відкритий ґрунт. Отож, залишайтеся разом з каналом Янина Садиба і зі мною. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал і дивіться, що буду я робити далі. Ну ось, наробила я рядочків. Відстань між рядочками трошки більше, як 10 см, по можливості, щоб можна було її просапати.
Водичкою обов'язково пролила, тому що вдень справжня весна, незважаючи на те, що вночі мороз і вранці заморозок. Так, водичкою попроливали, тепер уже будемо сіяти саму розсадку ранньої капусти Дитмаршер Фюрер у ці канавки. Хочу вам ще показати, скільки насінинок тут. Ну, чималенько. Буду сіяти, побачу, наскільки мені вистачить. Ось посіяла я капусточку. Нехай росте і родить. Трошки й густіше, мабуть, як потрібно було би. Але я думаю, що буде добре. Якщо буде густо, то краще прорвати, аніж не вирвати нічого. Ось так, а ось тут вже я почала засипати її. Залишила крайній рядочок, щоб позначити, що то він крайній. Так, ось така у мене. На цю дощечку я стаю, оп, щоб позасипати. Так, засиплю рядочки гарненько.
Що мене неприємно здивувало, що на дворі мороз, а ось мурашки вже попрокидалися. І вони в мене вже по цілій території лазять в теплиці. Ось вони. Зараз ми їм накидаємо смакоти. Разом з вами на початку березня я сіяла зелень, редиску. Нічого тут в мене ще немає. Шпинат, окріп. Різне-різне, отаке зіллячко одненьке проклюнулося і все. Воно в мене спить під плівочкою собі. Нехай спить. А цибулька деяка вже хоче рости, але щось вона боїться морозу, так як і всі. Ось пожовтіла трішки. Ось які пожовтівші. Я її не накривала, ну якби не всі пожовтіли, ті, що ближче до дверей. Ця зелененька. Чекаю, вже хочу салату. Отож, рання капусточка моя посіяна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал Янина Садиба. Зі мною цікаво. Надіюся, що відео знімаю вам цікаві. І що я вам хочу сказати саме головне. Доброго вам урожаю! До нових зустрічей!